Емпат не приходить до нарциса випадково. Це зустріч, яка пробуджує. Коли емпат зустрічає нарциса, він входить в темний простір. У простір, де йому приходиться стикнутися з тим, що він приховував від себе роками. Страх бути нелюбленим, бажання довести свою цінність і внутрішня дитина, що просить тепла. Нарцис не дає цього тепла. І саме парадокс: там, де емпат звик рятувати, він раптом стикається з тим, що сам занепадає. Коли емпат втомлюється терпіти біль, тоді починається його пробудження. Це не гнів і не протест. Це тиха, але дуже сильна фраза всередині. Моя сила не в тому, що я люблю інших, а в тому, що я люблю себе. У цей момент він виходить зі сценарію жертви, бо жертва завжди чекає, що хтось її помітить. Але емпат нарешті помічає себе. Нарцис стає дзеркалом, холодним, жорстким, але чесним. Він показує емпату, де той розчиняється, де віддає занадто багато, де забув про свої кордони і де втратив себе у надії бути потрібним. І в цьому дзеркалі емпат нарешті бачить своє справжнє обличчя. Не рятівника, не жертву, а душу, яка готова вирости. Емпат перестає шукати в нарцисі любов. Він починає повертатися до свого серця, вчиться сказати «ні», вчиться обирати себе, вчиться не обирати тих, хто не цінує. Це момент народження здорового его. Момент, коли людина перестає бути тінню, а стає світлом. Нарцис не зламав емпата, він пробудив його. І той, хто колись був жертвою, стає творцем своєї реальності.